Солдати. Він стояв до кінця, від початку, захищав нас усіх лиш собою. Хтось поставив червону крапку у давно вже нерівнім двобої. Будеш далі тепер іти без моєї підтримки, сину, з журавлями в далекі світи. Я за сонцем у небо лину. Будеш далі рости і цвісти без моєї підтримки, доню. Я не зможу більше прийти. В один бік квиток на кордоні. Будеш далі любити обох без моєї підтримки, люба. Мусиш бути тепер за двох, за берізку тонку і за дуба. Будете на моїй землі вже без мене сонце вітати. Я любитиму вас, як тоді, добру долю у Бога благати. Не чекайте, що буде колись, бо його може раптом не стати. Ви свою Україну любіть щомиті так відважно, як люблять солдати.